Доброго дня, дорогі друзі! Я вас вітаю на своєму авторському курсі Академія блогерства. В цьому курсі ви дізнаєтесь просто все про блогерство. Я передам вам весь свій досвід. Е, В мене досвіду в маркетингу, в блогінгу більше десяти років. Я вам розкажу від А до Я, що потрібно, щоб почати вести свій блог, щоб його прокачати, щоб, щоб набрати аудиторію і щоб почати заробляти свої перші гроші на цій популярній професії. Ви знаєте, що зараз без <laughs> блогінгу просто нікуди. Кожен бізнес, кожен експерт, кожен спеціаліст має мати свій блог, тому що це є його візитною карточкою. Маючи цю візитну карточку, ви з легкістю зможете знаходити своїх потенційних клієнтів, якщо ви будете правильно е, працювати в цій сфері. Тому мати свій блог в дві тисячі двадцять п'ятому році потрібно всім. Тепер трішки розкажу про себе, <laughs> детальну інформацію. Про себе, знаєте, я багато розказувати <laughs> не хочу і не люблю, але трішки послухайте. Дивіться, мене звати Андрій Овчарук, я блогер, інфлюєнсер, маю велику аудиторію. Якщо взяти мої соцмережі, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, у мене загальна аудиторія близько ста п'ятдесяти тисяч чоловік. Також я являюсь власником інформаційних пабліків з аудиторією в соціальних мережах чотириста тринадцять тисяч підписників. І я являюсь одним із засновників діджитал-агенції Ovcharuk Marketing Agency, де ми займаємось просуванням клієнтів через продажі по TikTok, Instagram, таргетована реклама, комплексний маркетинг і так далі. І також в мене ще є один бізнес, який я також розвинув завдяки своєму блогу. Це найпопулярніша у місті Хмельницькому агенція по експрес-привітанням. Такі, знаєте, великі ростові герої Папа Панда.